Аналіз дій дорожньо-транспортної пригоди з потерпілим, який раптово вибіг на дорогу перед авто. Перша частина – водій. Відповіді адвоката по ДТП з практичного прикладу, в якому було надано правову допомогу водію при дорожньо-транспортній пригоді з потерпілим, та у подальшому справа була закрита. І так, фабула справи. Місто Чернівці, авто на швидкості близько 30 км на годину, відбулося зіткнення, здійснено наїзд на пішохода, дитину, яка раптово вибігла на проїзну частину перед транспортним засобом поза межами пішохідного переходу. Розбираємо дії водія легкового автомобіля. Як вбачається з умов фабули, водій, дотримуючись правил дорожнього руху 12.4, пересувається з допустимою швидкістю населеного пункту та не перевищує її. Подальші дії водія, зокрема дії, які стосуються уникнення наїзду на пішохода, який раптово вибігає на проїзну частину, слід поєднувати із обов'язком водія виконання вимог 12.3 правил дорожнього руху в момент виникнення небезпеки для подальшого руху авто. 12.3. У разі виникнення небезпеки для руху авто або перешкоду, яку водій об'єктивно спроможний був виявити, він повинен негайно вжити заходів для зменшення швидкості аж до повної зупинки авто або безпечного для інших учасників руху об'їзд перешкоди, тобто пішохода. З моменту виникнення небезпеки для подальшого руху, тобто з моменту виходу пішохода на проїзну частину та наявної об'єктивної можливості виявлення такого пішохода на проїзній частині, водій зобов'язаний вжити відповідних заходів для уникнення наїзду на пішохода. Однак не у всіх випадках водій спроможний виконати комплекс необхідних дій та запобігти настанню дорожньо-транспортної пригоди. Неспроможність водія залежить від сукупності факторів, які включають в себе. Розберемо. Перше – це швидкість авто. Друге – технічний стан авто. Третє – час реакції водія. Інтервал часу з моменту виникнення небезпеки до моменту натискання на педаль гальма, який коливається секунди, але ці секунди дуже-дуже важливо. У подальшому розберемо їх. Четверте – час затримки гальмування. П'яте – час наростання уповільнення. Шосте – темп руху пішохода, який може змінюватися, йти, бігти. Ширину проїзної частини. Сьоме. Восьме – стан дорожнього покриття, погодні умови, умови видимості проїзної частини та інше. В подальшому при проведенні судової експертизи обставин дорожньо-транспортної пригоди експерт, беручи до уваги вище перераховані фактори, визначає можливість водія за умови виконання вимог 12.4 правил дорожнього руху уникнення наїзду на пішохода. За результатами проведеного розслідування слідчий зобов'язаний надати правову оцінку діям як водія, так і пішоходам та ще батькам малолітнього пішохода, який також є учасником дорожнього руху. У разі відсутності складу кримінального правопорушення в діях водія, Слідчий зобов'язаний закрити кримінальне провадження, що й було зроблено у зазначеному випадку, та вирішити питання щодо притягнення водія або батьків пішохода до адміністративної відповідальності за порушення правил дорожнього руху. Кожна ДТП потребує кваліфікованого та професійного вивчення обставин, які передували його настанню та які діяли в момент його настання, що є запорукою ефективного захисту інтересів клієнта у кримінальних, адміністративних справах за фактом ДТП. Тому знайте свої права, не порушуйте правил дорожнього руху, на дорозі всі уважні та обережні, зненацька може бути трапитись ДТП. За необхідності користуємося допомогою адвоката по ДТП. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка, якщо вам необхідна юридична допомога адвоката по ДТП, пишіть особисті повідомлення, адвокатське об'єднання, Ювченко і партнери. Якщо подобається відео, лайк, коментар, підписка на канал. Дякуємо вам за вашу увагу.